Погляньте на цю красу. Chart Red Flake. Ріджики, Z-Baits, взагалі бренд. дев'яностий Orbit, вісімдесятий Squad. Ви погляньте на цю лялю. До речі, це дуже буде крута новина для тих, хто в темі, хто фанати наноджига. І ти такий, come on, Юр, де Джокал, де Keitech, де там це все. Де Select не гірше працює, це бюджетний сегмент. Ви погляньте на ці нові кольори Рейнса. Ви погляньте, який великий плюс. Не всі виробники вольфраму, хто може вже юзав, може в кого був, ну... Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось з дракончиком. Зараз ми будемо... Так, ти вже плигай сюди. Робити таку невеличку міжсезонну розпаковочку, так званий анбоксинг, аншмоксинг. На плиті стоїть уже плавєчник, приготував. І зараз, до речі, це на кишеню собі замовив, великий фанат ножиків. Ось такий скіф, посилання, до речі, буде. Прикольний, невеличкий, досить легенький, на класних лайнерах. Дай таке. Ця посилочка, і це таке більше до замовлення, це така псевдокварталочка, бо основні посилки я вже отримав, і хотілося б сьогодні поділитися з вами деякими новинками і зробити, ох, гострючий капець. Маю надію, якщо буде класна, правильна зима, порибалити з криги, а на даний момент я дуже хочу показати вам деякі прикольні моменти, деякі прикольні новиночки. Так, це накладна, потім уже безпосередньо, може десь прикріплю, а може десь і ні, ну, не суть. Таке питання до вас. Вам цікаво дивитися ось такі розпаковки? По переглядам я бачу, що цікаво. Ви ставите вподобайки, ви пишете коментарі. Ну і в цілому, взагалі, такий формат. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бо зараз піде зима, просадки, можливо, якщо десь Бог все буде добре, буде класна зима, правильно, я б дуже хотів би поїхати познімати для вас виключно лід. Бо, ну, зима, я не дуже зимник, але вже я так як свій канал, і вдячний вам за крутий актив, що ви лайкаєте, ставите свої вподобайки, пишете коментарі. Знову ж таки, нагадаю, мільярдний раз про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Не нехтуйте, будь ласка, п'ятдесят, сто, двісті гривень, в когось не попити того пива, кава, там, я не знаю, там закиньте. Це не то, що це не йому треба, це нам потрібно. Ну, тобто, бо там пишуть, а, там, типу, це все. Е, дай таке. Що, розпаковуємо, буду, по, як завжди, по очередки виймати і коментувати. Select, Javik, Jeep шістдесят, Калідор, Калітка, один і вісім, Javasik дуже в крутому кольорі, такому під е, мікруху. Ідемо далі. А, Sport Finesse, одна з улюблених серій гачків. Велике ухо, вісімка. Ось так то все діло виглядає. Дуже круті гачки. Їх дозамовляю, бо рветься десь щось типу, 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 типу. І так далі по списку. М, можливо, ще там вони десь будуть.
Але, а можливо і ні. Двохдюймовий Crazy Flapper також є в планах зняти для вас таку мікрушну легесеньку лайтову риболовлю, виключно попрацювати дрібним Crazy Flapper. Є такі відоси на мене на каналі, на Favorite Fishing. Тож, тож якось так. В легендарному новому кольорі Violet Chart Red Flake. Скаже, дід, випий таблетку, що ти там ляпаєш. Реально новий дуже крутий колір. Ніжно-салатовий, червоною такою бльоскою і мій улюблений Jungle Bungle. Вангую, що ця лялька зробить чудеса. Останнє відео, де я піймав головника, я, до речі, відпрацював виключно ізіками. Тож, це таке діло. Так, ідемо далі. Ідемо далі. О, я їх чекав. Дуже крутий. Також вісьмірочка, Worm Hook, Worm, черв'як, Worm, ну, зрозуміло. Дрібний, класний все. До речі, зараз деко я менше беру, не тому, що там бюджет не дозволяє, чи компанія не відправляє на рекламу. Кажу, як є. Дуже круті серії селектівських гачків, вони прям просто топ. Ну і Thansted, Manshead, Вольфрам. Будемо тестувати. Трошечки декоя під е, більшу рибку. один нуль, один нуль. До речі, ця серія минулий рік, ну правда, це вже, можливо, навіть був початок цього року, січень-лютий. Ми з Юрчиком Куницьким поїхали на каскад дуже цікавої річки, і саме ця серія, вона мені просто так залетіла. Гарний піддів, кругленька форма, ну прям просто на десять із десяти гачок. То зверніть, будь ласка, увагу на ці гачки. Знову ж таки, нова серія мікроофсетів Worm від Селекту. Розходників, ну, багато не буває. Скільки їх береш пачками, винімаєш, шукаєш, шукаєш, це вже гачки закінчились, собі дивишся. Також сто років їх не замовляв, вирішив тряхнути стариною. ейч джі один, це лялечка. Це, ні, це просто елічка. дванадцять штук в пачці, легендарний крутий гачок. Зазубринки на цеві, червоний. Типу під наратив мотиля. Класно працює на відвідному, на дропшоп, на дропшоті, класно працює на простому класичному мікроджигі. Навіть обжимав, брав маленькі м- поплавцеві грузики, обжимав нижче завідного кілечка, тут воно теж збільшене. І такі робили псевдомармишки у свій час. Дуже крута серія, не дешеві, зрозуміло, але це ляля гуд. Ще такий момент, ще дві серії, це вже десяточка йде. Дуже крутий блістер, зручний, ти собі чпунсь. Тут є навіть така полоска, яка фіксує, собі виняв, почепив, зробив монтаж і собі, ну, умовно полетів далі. Класні гачки, звертайте, будь ласка, увагу саме на Select, ну, без перебільшення, вони дуже класні. Йдемо далі. Ага, ну, в одному з моєму найулюбленішому кольору один і вісім селективський джавік. Дуже крута гума і прикольний. А, класичний чебурашка ушастик, це два грами. Це в такому пакуванні. Джигріги йдуть, до речі, ідуть в зелених, а чебур іде в синіх. Таке, ну, можливо, це так мені. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я вже, як завжди, Кінь, а то упаде, знаєте, як в тому анекдоті. Так, це все ми сюди. Селектівський бузер ще й в новому кольору, так званий а-ля ю ей Limited. Ви йому покручу, покажу. Є відео на фавориті дуже сильно. Якщо не помиляюсь, воно називалося «Трофей на міліку». Погляньте на цю красу, ви погляньте на цю бомбічну штуку. Класно працює, класна е- резина, чотири штучки в пачці йде, не дуже прям дешево, як для українського Китаю, але дуже класно працює. І вона, до речі, у мене класно працювала і на офсетах, і на двійниках, і даже, ну, це її така основна тема, глуха джиголовочка. Тобто бомба-ракета. А, шайнер темно-зелений з таким білим перламутром, також дуже круто, класно працює. Це ми говоримо зараз про щуку. Ще момент. Easy Shad. Easy Shad три п'ять в класичному а-ля улю. Як це ж він називається? Jungle Bungle. Вже вилетіло з голови, але це від Селекта. Ти поглянь на цей перелив. Ти поглянь на цю приманочку, можливо, так буде краще видно. У мене є досвід використання дев'яностого орбіту. До речі, Ibis, ну, можливо, не офіціал, але Ibis зараз дуже плотно завозить ріджики, Z-Baits взагалі бренд. дев'яностий орбіт. Ну, відчувається ця крута гра, дев'яностий орбіт. Унікальна крута тема, унікальна крута приманка. В мене він є в кислоті, в класичній кислоті, і в відосах він є і на моєму каналі, і на Favorite Fishing. До речі, підписуйтесь і туди, і туди. То must have. Чим не Keitech? Тільки коштує в три рази дешевше. Так, Keitech це круто, Keitech це супер, розумію, але на сьогоднішній момент, ви ж самі розумієте, погляньте на цю м'якість, на ці Easy Shad. Ну як він може не ловити? Ну, об'єктивно, ну як він може не ловити цей Easy Shad? Класна приманка і розмір три і п'ять такий універсальний. Ще одна лялечка, дуже давно його собі хотів, це вже з нових кольорів. Джакал, Суспендос. Так, це шістдесят п'ятий я замовляв, а, вісімдесятий сквад. вісімдесятий сквад. Ви погляньте на цю лялю. Ви погляньте так, ви погляньте так, ви погляньте так. Ну це просто ці японські воблери, і до Китаю ми дійдемо, і Селект дуже круто ловить. Але, ну, це витвір мистецтва. Без перебільшення, це витвір мистецтва. А от про вовка промовка. Хамстер, хам'як, унікальний воблер, крайній відос на фавориті. Хамстер, по суті, зробив риболовлю. І я саму велику полторуньку піймав на хамстер. У мене їх багато, це сімдесят п'яточка. Замовив такі ще, типу, під форельку, не під форельку, можливо, так буде видно. Дуже класні голограми, гачки бі кей кей азійського концерну. Дуже крутий. До речі, у мене на магазинчику, нагадаю про свою торгову телегу, є також засібки бі кей кей. Не дешеві, но дуже-дуже-дуже якісні. Тож майте це на увазі і використовуйте. Так, це по воблерочкам. Я не знаю, як буде зима, чи дійдуть у мене руки до зими, але так як я великий фанат Наноджигу. До речі, це дуже буде крута новина для тих, хто в темі, хто фанати наноджига. По п'ять штучок в пачечки, гарний правильний гачок, гарне правильне цев'йо, під приманки, під танточки, під твістера, під маленький селектівський там джавік і далі по списку. Ось такі преміальної якості вольфрамові мормишки. Ви погляньте на цю красу. Це просто капут. Вже не терпиться їх відкрити. Ідуть в зручних блістерах, ти можеш їх використовувати як і на зиму, ти їх можеш використовувати по факту і для наноджига. Я купив собі під наноджиг. Як воно буде, я не знаю, але ти поглянь на цю лялю. Ти поглянь на цього цвітного такого папугу. Вони тут ідуть і зелені, міксовані, вони йдуть і тут під сині, ну, ну просто. Тобто ти фанат наноджигу. Саме мормишка. Там пелагіка, не знаю, карась, до речі, по карасю треба буде зараз зломити погоду, похолодає перший сніжок, треба буде виїздити на кар'єр і пробувати карасика ловити. Так, ці теж зараз вскриємо, мені просто цікаво, і теж приболіли, і вже трошечки видужав, то з понеділка арбайтен летіти знімати десь для вас якийсь мій хороший цікавий контент. А це взяв чисто таку тему, вони йдуть матово-оливкове, з правильним гачком, все як положено, ти поглянь на цю лялечку. Ну, ну це, це просто, ну, погано буде видно на цю камеру, але може вже в наступних відосах підзніму на підзйомах. Тож, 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 якось так. В зручних блістерах, ось так. Оце реально ця новинка, яку я дуже рекомендую, це ця новинка, яку б я хотів би, щоб навіть ви придбали і переконалися в цієї якості. Так, це, мабуть, засібка дрібна. Так, дрібна засібка, ну, засібки, десь засібки розходні, гарна ціна, гарне пакування, різні є форми, там два нуля, три нуля, разне можна використовувати, пробувати, але, як правило, застіжка, засібка повинна бути надійна і вас не підвести. Палички один і вісім вольфрам, в принципі, і, а, от ще цей красавчик, я ж пам'ятаю, що два замовляв, сімдесят п'ятий і шістдесят п'ятий, також хамстер і також під форельку. Зрозуміло, що в річці Кам'янка, де я ловлю щуку, там, образно кажучи, немає щуки, але ти поглянь на цю красу. Поглянь ось на таку форелечку, поглянь ось на таку е, красу. Хороша, класна приманка, хамстер, хом'як, це ребрендінг е, Юсамі Усамі, але це наша розробка, ну, якби компанії Ibis, там, фавориту. Федя Булько відповідає за Select. І інколи таке скептичне ставлення. От, ну, тут ви бачите зараз на столі там воблера Select, резина Select, е, гачки Select, Вольфрам Select, там сідобка Select. І ти такий, come on, Юр, де Джокал, де Keitech, де там це все? Де Select не гірше працює, це бюджетний сегмент. Тут Такі, має, знаєте, мати завишене очікування також ні. Але воно все працює, все протестовано мною, нашими там блогерами, простаферами. Тож, тож якось так я рекомендую. Так, є і японці. Є, ну, наприклад, для порівняння, да? Там, умовно сімсот за штуку і умовно двісті за штуку. І це ловить, і це ловить. Це повинно бути. Ну і Китай також. Так що тут, тут кожен обере собі сам, що захоче. Так, це я пізніше. О, оце про це я хотів поговорити. І сіточку зараз покажу і розкажу випадок. Магвак в класичному кольорі, Keitech, унікальна приманка, класно працює, свіженька партія, видно по блістерам. Ви погляньте на цю красу. Ви погляньте на ці нові кольори Рейнса. Ну, не володію сто відсотків інформацією, але є інфа, що Ібіс знову плотно почав возити Рейнс, бо в цьому році я на нього багато ловив і великий асортимент, і я думаю, що в наступному також не буде проблем. Ось така а-ля Чібі Хіра Аджі Адер один і п'ять, а-ля Улю, щось типу Танти. Ну і класичний iShartrees двохдюймовий Сатурн. Унікальна приманка, крута приманка, згадую свої риболовлі з Санькою Хлошевником. Санечка, тобі привіт, ти дивишся мене. Блін, на трубі на гуйві. Ну просто твістер. Від Райнс з джі ті ел, этот самый мелкий. Просто ми рвали, просто розривали судачок, окунь. Ну, унікальна крута приманка. Чебури, класичні чебурашки. В принципі, тут, ну, в принципі, тут, ну, ви ж бачите, що зручна упаковочка, зручний блістер. До речі, ще великий плюс. А, ну це вже обізяна і очки, це вже я порвав, але зараз ми розмембелим, розкриємо. Все одно я потім пересипаю в безпосередню сумочку. Ви погляньте, який великий плюс. Не всі виробники вольфраму можуть зробити таку тоненьку класну скобу ушка. Погляньте, я впевнений, що вам воно передасть. Ой, цей цокот по ракушечки. До речі, на питання вольфрам чи, наприклад, свинець. Я за вольфрам. Чесно, я за вольфрам, я не можу сказати, що там я там прям великий фанат вольфраму, ну, але при нагоді стараюсь його використовувати. І в мене, до речі, теж на магазинчику його багато є. Класичний, мега крутий селектівський безпосередньо Ізік. Це Ізі ще три п'ять повинен бути. Так, класичний колір. Буду навіть винімати, його жмякати. Ну, ну як щука, ну, умовно, може не клюнути ось на це. Ну як? Ну просто унікальна приманка в своїй простоті, але в своїй уловістості. Тобто, якось так. Якось так, якось так. Це все сітка. Човнова риболовлі, теж ж уже дуринда, вже ж є досвід. У мене фаворитівський такий прикольний арійний підсак. Е, я собі, так як це воно, ага, воно запаяне. Воно запаяне. Потім розпакую. М-м, приїхав з риболовлі, щуку гарно половив, слизь, ну зрозуміло. Положив в себе во врем'янки. Ну що за так шебуршить зверху, так на старому холодильнику, там він відключений стоїть, там в мене прикормка а, зберігається для фідерної риболовлі.
Піднімає цей підсак, тупо решето. Переточили, з'їли. Жінка сміється, каже, Юр, це вже, каже, яка? Третя, четверта сітка. Я говорю, ні, поки що друга. Ну, каже, слідуючого сезону буде третя, сміється. Треба ховати. Тим паче, якщо там сарайчик, десь типу гараж. Сховайте цю сітку, ховайте підсак, мийте його. Ну, краще ховати, навіть якщо вже помив, запах є, вона все одно може його розмембелити. Тобто дозамовив собі таку сіточку, поміняю, то була чорна, все буде біленька. Так, ага. Чпунць. Чпунць. Просто бритва. Просто бр... Оп. Ще вилетіли. О, АХ крови і малесенький рінджершадік. Ось такий рінджершадік і ось такий АХ кров. Нитка. Розкажу про нитку. Це новинка. Це Amazer ікс вісім на Ізонасі, від Панасі матеріалі. Це Sunline, це преміум сегмент, це, ну, Японія. Так, де це? Я хочу обдивитись, подивитися, щоб все було топчик-горобчик. Так, намотаємо його, ну, можливо, не на зиму, можливо, з весни. Ага, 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 ну, такий нуль вісім. Досить треба мікрометром переміряти, але такий грубенький. Ось така гарнюня, ось така нитка. До речі, хто може вже юзав, може в кого був, ну, у нас на ринку я їх майже не зустрічав. Тобто є ку ар-код, зараз можна просканувати, подивитися, що нам каже Тернет, що нам каже Тернет. Де таке, ну, будемо дивитися, будемо тестувати. Ось така невеличка посилочка, але вона така базова, основна. Так, ку ар-код. Ага, перекидує на браузер, Sunline, джі пі ком ел ті ді. Зараз ми побачимо, що воно нам тут покаже. А, ну тут, по суті, ось так от. Але зараз ми прогортаємо, прогортаємо, прогортаємо матеріали. Якісь отут от японські ці, що нам другий ку ар-кодик скаже. Зараз ми і цей промембелим. Цікаво, так скануєш. Навіть мій пентаграм, теж там були моменти, нюанси. От він перекидає на офіційний сайт. Теж скануєш ю джі кей X-Braid зараз, воно перекидає на офіційний сайт. І ще такий момент, код, коли ви, наприклад, сумніваєтесь, ну, там, об'єктивно, це вже мені людина підсказала. Так, де це він? А, зараз покажу. Код Японії, штрих-код, всемірно, ну, всесвітньо прийнятий, чотири шість, чотири п'ять. Ось чотири шість, на пентаграмі чотири п'ять. Тобто це ще раз підтверждає те, що оригінальний товар, так що, так що, так що якось так. Ось ця нитка, ось так вона виглядає на Sunline. Там її хвалять, ну, естественно, тонни риби, в основному морська рибалка, кальмарка, не кальмарка. Ну, буде цікаво поюзати, цвітні нитки хороші, гарні. Скоріше за все, він упаде мені на мій дві тисячі п'ятисотий повнорозмірний твін двадцять четвертий, який всі серить, шумить, стучить, кричить, руками машин, катушечка просто. Зараз навіть такий в мене період, що я Е, ну, Твін двадцять четвертий юзаю більше, ніж стелу. Як так? Ну, м'який, класний ход, плавний, сучасна катушка. Тож, друзі, якось так. Отака от у мене була базова посилочка. Пишіть свої коментарі, що б ви хотіли з цього, ну, скажімо так, пакованчика розіграти. Може, на конкурс вам, я не знаю, запустимо якийсь інший, що б ви хотіли потестувати, які позиції вам сподобались, які не сподобались, що б ви хотіли протестувати, може, в своїх умовах, що б ви порадили мені ще придбати. Так що, якось так. Зима, якщо буде, на зиму собі підкуплю, але це ось, ось така база. Тож, розпаковка, фон гаджета, Юра Вознюк обійняв, підняв. До побачення, друзі.